Болюча втрата для Чернігівської громади. Загинув почесний громадянин Чернігова Олексій Приходько. Він був старшим сержантом ЗСУ, гранатометником. Захищав Україну з початку війни в АТО ООС, а далі повномасштабна, повідомив Олександр Ломако. У березні цього року на сесії міської ради Олексій Приходько отримав присвоєне всією громадою звання почесного громадянина Чернігова за оборону нашого міста.
У нас був гранатометний взвод. Ми стояли біля Ульяновки, ну, Вознесенське, да. Там відбивали наступи противників. Там на нас і танками наступали, і тигри були, і піхота була, і все. Ну, було дуже тяжко, але ми вистояли. Ну, не думав, не чекав, що так буду почесним громадянином Чернігова. Я багато років вже тут живу в цьому місці. І вона дуже для мене важить. Це не тільки моя заслуга, моїх побратимів. Так що <laughs> тут не я тільки один свою, ну, як би сказати, там внесок зробив, а інші також.
Після Олексій Приходько продовжив службу. Поранення отримав у квітні на Донецькому напрямку, знаходився на лікуванні. На жаль, помер від отриманих в бою травм. Щирі співчуття дружині, рідним, близьким та побратимам. Громада Чернігова завжди пам'ятатиме героїзм та відданість Олексія нашому місту і країні. Вічна пам'ять та слава захиснику України, написав ВО міського голови Чернігова Олександр Ломако.